Медична реформа без шкоди для людини. Робота Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф викликали чи не найгарячішу дискусію на колегії О Д А. Як з'ясувалося, Івано-Франківщину критикували у столиці через те, що досі, на відміну від інших областей України, не створила диспетчерський пункт за системою джі пі ес. Директор департаменту охорони здоров'я О Д А Роман Мельник критику сприйняв, однак зауважив, що має хороші напрацювання щодо впровадження єдиного диспетчерського центру.
Кожна секунда рахується і все відпрацьовується до повного автоматизму, щоб тільки врятувати життя людини. І тому ну, не, не повинні ми видумувати свій івано-франківський велосипед. Подивитися на цей досвід і створювати так, щоб воно було правильно. Тому я прошу з розумінням віднестися до того, що ми зараз просимо е, мерів Івано-Франківська, Калуша, е, Коломия давно нам пішла на зустріч, щоб ми створили єдиний такий центр.
Натомість головні лікарі районів таку позицію не підтримали. Вони переконують, що ліквідація чи будь-яка реорганізація діючих станцій швидкої, як юридичних осіб, є вкрай ризикованою та недоцільною. Такої ж думки і голова профільної комісії обласної ради Манолій Піцуряк.
Ми сьогодні центральну диспетчерську можемо робити при існуючих станціях, як вони є. Робимо центральну, наповнюємо її змістом, ставимо ті джі пі ес, як ми кажемо, у кожній районі, на кожній бригади, міняємо транспорт і щось робимо. Півроку пройшло, ми думаємо робити, не робити. Не дає місто, є угода оренди, є питання, як зробити, щоб то приміщення, але створимо центральну диспетчерську. Чи вона буде на станції швидкої сьогодні знаходитися, чи вона буде в центрі, питань немає. Але щоб могли зав'язати всю область.
Центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф як виключно самостійний заклад не до вподоби і голові О Д А Михайлу Вишиванюку.
Закольцуйте це все єдиним зв'язком, системою джі пі ес, єдиною системою, і хай собі буде Калуська швидка, як була, хай собі буде Коломийська, як була, чи там в Ворохті, де вони швидкі були, там є. Ми приймали рішення, що створити ще дев'ять додаткових пунктів.
Лікарі були однозначні в одному – будь-які зміни виправдані тільки тоді, коли вони добре обдумані. Тож за рішенням губернатора дане питання доопрацьовуватимуть в робочому порядку. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини чотириста два.